Дуже велика честь з вами всіма познайомитися. І я працювала під час повномасштабної війни в Британії військовим перекладачем. І ось буквально 3 місяці назад вирішила приїхати назад в Україну. І кожного дня, коли я в Україні, я переконуюсь, що це саме те місце, де я хочу знаходитись, щоб мої діти тут знаходилися. І я кожен день надихаюся людьми, серед яких я знаходжусь, і вони саме тут знаходяться в Україні. Навіть не тільки українці, а й іноземці, які приїхали сюди допомагати. Тобто зараз Україна – це місце сили для мене. Ось. Навіть колись я співпрацювала з кінотеатром Братислава, ми колись там робили новорічну виставу. Да, це було, я не пам'ятаю, ну, ще до повномасштабної війни. Да, так що безпосередньо знайома з кінотеатром Братислава, дуже круто. От. Я ще раз представлюсь, Вероніка Гайдарли, я співвласниця благодійного фонду «Факел України» Ukraine Torch. І наша діяльність спрямована допомозі безпосередньо військова допомога. Тобто ми допомагаємо військовим на передовій. Як це все починалося? Коли це все почалося, це почалося в 2022 році, осінню. Ми всі були дуже розгублені, як і усі, не розуміли, як цей весь процес налаштовувати. Але, слава Богу, на нашому шляху зустрічалися люди, які нас направляли, допомагали, наші однодумці. І в 2022 році, в кінці серпня, я зустрічаю людину в Лондоні, яка одягнена в футболці Національної гвардії України. Я почала розмову, ми познайомились, почали спілкуватися, і, як з'ясувалося, це американець, колишній морський піхотинець, ветеран, який живе зараз в Лондоні. І почалася розмова, і він сказав, що я хочу допомагати Україні, але не знаю як. І я зразу же, це для мене було дуже дивно, але я запросила його зразу же до себе додому, я його тільки зустріла і запросила. Ми подзвонили моєму брату, який зараз є власником нашої благодійної організації Денис Гайдарли, і ми почали обговорювати деталі. І вже через місяць ми привезли разом з Генрі, його ім'я, в Україну 100 комплектів зимової форми військової, взуття гігантських розмірів. Ми ледве його знайшли, бо була потреба, там був два високих солдата, там більше ніж 2 метри, і вони не могли знайти ніде військове взуття. Ми якимось чином це знайшли. Також ми привезли активні наушники на той момент і дрон Mavic. І ми тоді співпрацювали з батальйоном Кульчицького, бо мій батько тоді служив в батальйоні Кульчицького. І таким чином почався наш шлях. І тоді американець наш Генрі почав ділитися фотографіями, враженнями від України. Він тоді, до речі, попав на момент блекауту, і він був просто в шоці, вражений.
І він поділився з спільнотою ветеранів Америці. До речі, завдяки цій спільноті він і збирав гроші для цієї поїздки. І інші люди, ветерани, надихнулися і почали питати, що ми можемо зробити, як ми можемо допомогти і чи є можливість нам приїхати в Україну так само і поїхати на передову, допомогти, привезти допомогу. І з того моменту наша квартира стала перевалочним пунктом, складом, офісом. Весь час приїжджали наші іноземні друзі, не тільки з Америки, з Канади, і почали нон-стопом привозити допомогу. Як це працювало, як це працює, як і в багатьох організацій, у нас є запити зараз від різних підрозділів, різних батальйонів, бригад і так далі, і ми ці запити закриваємо. І наші американці заснували Ukraine Torch організацію в Америці, щоб збирати офіційно вже гроші на нашу організацію. За весь цей час ми зібрали більше ніж 200 тисяч доларів і відбулося вже 15 поїздок в Україну безпосередньо. У нас так само є суміжні місії, це тренування, проведення навчання для українських військових. Ми привозили інструкторів Зак, його звали Зак, і він проводив навчання по тактиці, проведення бою в урбанізованій місцевості. Тобто ми співпрацювали з різними полігонами, різними перекладачами, щоб це все відбулося. Так само проводили інструктора по тактичній медицині TCCC, і так само проводили навчання. І це навчання, до речі, ми також проводили і в школі для дітей. Була ця школа на Троєщині. Так само ми запросили вчителів і дітей, бо це все якби стандарти НАТО, марш-протокол і тактичну медицину, бази потрібно знати в наших реаліях якби усім. І усім було цікаво. І вже плавно переходжу до наших цілей. Ми плануємо продовжувати організовувати цей навчальний процес для українських військових на базі ДФТГ-31. І ми плануємо ще привозити інструкторів і робити так звані, як ми називаємо це зараз, вишкіли для військових, які хочуть приєднатися або які хочуть набратися ще досвіду. От. Так само ми готові і ми хочемо співпрацювати з різними організаціями. Ми хочемо робити благодійні концерти, благодійні виставки. І як правильно до цього зазначили, що нам головне зараз бути разом і діяти разом, ніякої конкуренції, бо тільки разом ми сила і разом ми переможемо, якщо ми будемо допомагати один одному. От. Далі наші цілі: ми плануємо відкрити офіс в Києві.
Перейти на всеукраїнський рівень, відкрити філії по різним містам України, щоб далі все це продовжувати і безперервно продовжувати нашу місію, і щоб весь час цей потік наших друзів іноземних відбувався, і весь час нон-стопом ми допомагали. От, дякую вам усім за увагу і сподіваюся, що якось ми разом можемо об'єднуватись, робити спільні проєкти, збирати гроші на наші, на ваші потреби і так само презентувати нашу культуру іноземцям, американцям. Американці так само влаштовують благодійні заходи в Америці, де запрошують українських дітей, українських артистів, де вони виступають, де вони співають українською мовою, вони там продають вишиванки, українську їжу і таким чином розказуємо світу про Україну. Дякую за увагу.